Так, колеги, починаємо осінні роботи на пасіці. Відкрили сімейку. Сімейка, можна тут ближче показати, зараз я візьму телефончик, покажу. Гарно себе почуває на даний момент. Бачу, є в них мед, бачу, є прополіс, розумію, є всередині. Коротше, сім'я в повному, скажімо так, в гарному стані. Починаємо комплекс робіт осінніх на пасіці. В цьому сезоні меду, відповідно, є небагато. Але ми перекриваємо іншими продуктами бджільництва. Казав, кажу і буду казати, так робити потрібно. Прополіс. В цій сім'ї не було ніяких сіток. Не було, не поклав. На момент, так як літом я в багатьох сім'ях ложив. Ну, тут зверху, бачите, є отакий от прополіс. Я не цураюсь, я виділяю 5 хвилин свого дорогоцінного часу і раджу вам виділяти цих 5 хвилин часу. Чистий прополіс. За сезон назбирався. Якщо зверху по рамках забрати цей прополіс, ви бджіл ні в якому разі без прополісу не залишите. Якщо ви навіть весь заберете. Чому? Тому що цей прополіс, він розсирається. Кажу прямо, чесно, так як є. Розсирається на ваші холстики, ви потім будете ці рамки перечищати, ви ці рамки щось туди-сюди. Коротше, біди ви бджолам цим не робите. Забирайте весь прополіс, який зверху є на рамках. Не цурайтеся. Максимально з корпуса, скільки можете забрати, не цурайтеся, забирайте. І ви нічого поганого не зробите. Все одно тут зверху буде лежати холст. Все одно цей прополіс треба забирати. Все. Старайтеся це робити до обробок від кліща. Ми ще нічим не обробляли, ми тільки будемо починати. Для цього ми зараз будемо забирати якийсь мед трошки. У нас є мед. Ця сім'я була зроблена, сформована в період, коли бджоли мали броїтися, в холодний період. І вона, ця сімейка, зроблена на матку була, потім ця матка замінена була, стара матка. І отакий от, ну тут грам 25-30 десь. Непогано. Я з собою ношу, от, в даному випадку одничка принесла баночку, часто відеречко пластмасове, бемс. І все, я щасливий. Потім по закінченню зараз зроблю операцію з цією сім'єю і положу оцю от сіточку. От така сіточка сюди ляже. Бачите, вона сюди зроблена, все гуд. Ляже, можна отако положити і тако підігнути, щоб більше набили прополісу. І так буде правильно. Все. Різні сітки, не треба на цьому ловити, колеги. Я вам скажу так, з сітками така ситуація. Сітка повинна бути з дрібненьким очком. Сіточка повинна бути з матеріалу, який не буде крошитись, тобто армована сітка, яка по пластмасою обложена, і потім буде кришитись, то не потрібно. Беріть те, що однолітне, монолітне і так далі.
На рахунок оцих силіконових сіток в мене не питайте, я ними не користувався, не знаю. От і все. Тому ми робимо так. Взяли файну сітку, це дорога сітка, типу антикошка, вона нічим, вона, скажімо так, не армована і так далі. Тобто вона буде себе гарно показувати. Далі хочу зараз коротко тако глянути чуть-чуть, що ми тут маємо з цією бджолиною сім'єю. А, чого я так довго працюю? Тому що на камеру ще знімаю. От така рамочка медово-розплодня. Бачу, є засів по цій рамці. Бачу, є мед. Класно, ця рамка більш за все піде в зиму. Бачите, зверху такий вінець меду. Класно. Мене ця ситуація дуже тішить, що бджоли зараз собі запаковують мед. Це мені значно полегшить підготовку в зиму. Менше корму треба давати. От медова рамка. 100% мед. 100% мед. Бачите, починають печатати. І знизу трошки розплоду. Ну, оця рамочка для зимівлі взагалі була б чудова. Вони її зараз допакують, допечатають, ця рамочка піде в зиму. По факту я зараз прямо тут дивлюся, що буде в мене йти в зиму з цією сім'єю. Рамочка розплоду. Зверніть увагу на якість матки, замінена маточка була. Ті комірки, які виходять, зразу, бачите, бджоли заливають медом. Цій сім'ї можна було б ще в якийсь період життя дати сушечку дві. Коротше, до повного корпусу розширити. Я не став лізти до бджіл, виходячи з того, що в нас дуже нестабільна погода, дуже нестабільна ситуація в цьому сезоні. Я їм дав таку волю, я їм дав притул всього. Я не прогадався. Все освоєно, все класно. Дивіться. Все чітко. От така рамочка навіть можна викачати. Весь печатний розплід, все остальне мед, мед вже зверху печатний. З цієї сторони почали печатати. Ось до розплоду. Така рамочка може викачуватися. Но ця сім'я приблизно піде в зиму на десь 5-6 рамках. Тобто я зараз хочу залишити 100% 5 рамок. Раз, два, три, 4, 5. 5 рамок, 100% які підуть в зиму. Ось так, дивіться. Клас. Вообще клас. Рамка в рамку, такі вони всі увесісті, всі вони з медом. Мед розплід, бачите, на всіх є рамках. Прекрасно. Я щасливий. Що ще можна хотіти? От вам п'ята рамка. Все, оцих 5 рамок 100% зимове ядро. І я не буду зараз в даному форматі жлобитися. В плані, типу, о, забрати б рамочку собі трошки метку.
Я собі таку ціль поставив в цьому сезоні і вас закликаю так само зробити, зберегти бджолу. Світла рамка, бачите, вощина останній раз ставилася. Розплід, зверніть увагу, плотний. Що вийшло, те залято вже медом. Прекрасно. Тобто взяток іде. Дивіться, класно, взагалі бомба. Щасливий. Ця рамка в зиму не піде, світла рамка. Пам'ятаємо про це. Ця рамка в зиму не піде. Все, я ось вже бачу 5 рамок. Далі. Рамка, яка то в меду, то в розплоді, то в перзі. Медово-пергово-розплодня рамка. Класно, вона в зиму не піде, тут буде мало меду потім. Дві рамки вже, бачите, зразу мінуснулось. І, увага, три рамки, більш за все, ми зараз заберемо. Тому що взяток ще не закінчився. Так, пергово-медова рамка, медово-пергова рамка. Почали печатати нектар. Ця рамка 100% зараз відбирається. Плюс вона світло-коричнева, взиму я таких не пускаю. В кожного свої канони, в кожного своє бачення. Я роблю так, в мене бджоли живуть, пасіка розвивається. А ви робіть як хочете. Хочете слухайте, хочете не слухайте. Далі. Темна рамка, почали печатати мед. Розплоду майже вже нема. Прекрасно. Ще трошки є розплоду. Цю рамку можна викачати і відразу повернути, щоб розплод добрали. Чорна рамка, майже чорна. Нормально. Ця рамка теж йде нам на відкачку. Подобається вам це чи не подобається, я так роблю. Чому? Бо так буде результат. Позитивний, файний результат. Так. Бо взяток в нас золотарника стільки, що в нас взяток тільки-тільки йде. О, і ще оця рамка. Почали печатати. Цей мед буде зрілий. Цей мед, я не хвилюю, що він буде якийсь незрілий. Теж рамку забираємо, назад повертаємо, бо є ось тут трохи розплоду. Все, теж чорна рамка, бачите? Все, бджоли зробили все замість мене. Все замість мене. 1, 2, 3, 4, 5 100% медових рамок на зиму. В середньому по 3 кг, 3 на 5, 15. Вистачає. Більше вони звідси не заберуть. Що треба їм забрати? Якщо підберуть, ми контролюємо ситуацію, ми ще будемо сюди приходити протягом цього місяця. Ще мінімум 2 рази для того, щоб обробляти. Ми їм добавимо, якщо побачимо, що немає. Добавимо. Но більш за все воно донесеться. Цих три рамки, оцих дві взагалі в зиму не підуть. Більш за все вони будуть винесені за заставну. І цих три рамки ми забираємо, повертаємо, хай виходить розплід. Все, моя концепція тут сформована. Я не збираю зараз гнізда, я просто дивлюся, що буде з цією сім'єю через місяць. Позитивна ситуація, файна ситуація, мені це подобається.
Ну і як далі, я думаю, ви розумієте, рамки трусяться, бігом відбираються, несуться, відкачуються, повертаються. І таким конвеєром пішли. Ну, оскільки нас тут двоє, нас тут зараз бригада не працює, значить ми можемо тільки щось одне робити. Хочу вам, колеги, сказати саме головне. Перше, гарні матки. Друге, якісна генетика. Мені там часто пишуть мої бляха любі хейтери, я їх дуже люблю, шаную, поважаю. Та то все херня, та не треба ніякої генетики, та не треба ніякого прополісу, та не треба нічого. Та оце, що ти в холод наробив відводків, ти зробив помилки і так далі. Результат. Я вам показую результат не сьогоднішнього, не вчорашнього, не завтрашньої роботи. Я вам показую результат, який був сформований в травні місяці. Далі. Оцей результат, який я вам питаюся показати на зарішньому періоді з травня до сьогодні, це є оцей результат. І я вам намагаюсь показати, що буде далі. Ви можете мені казати, що хочете. Ви можете вважати мене ким хочете і робити як вам завгодно. Але я думаю, хто мене уважно дивиться, той бачить, що мій YouTube точок розвивається. Один ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий вже ряд. Починав тут з одного ряду. Розумієте? І ці ряди ще й не то, що так, як були, так як в нас тут було раніше, там по 10-15 вуликів в рядку стояло, вже по 30 стоїть. Розумієте? В моєму YouTube точку. Тому, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Якщо хочете мати файний результат, розводьте бджіл, будете мати такі самі файні яблучка. І зверніть увагу, там, де бджоли, яблук багато. У мене в саду нема такого, щоб не було яблука. Дивіться, скільки груш. Нема такого, щоб не було грушки. Нема такого, щоб щось десь не опилилося. Все прекрасно. Мої сусіди мені дякують. А я хочу подякувати вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Обробляйте бджіл якісно. Я вам в подальшому буду показувати, що я буду робити з бджолами, як я буду їх обробляти. Дана сім'я, я ще можу дати гарантію за наступне. Не тільки то, що вони зібрали меду, на всіх рамках є розплід, матка відпрацювала. Ми маємо тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 рамок. На 10 рамках практично повністю є розплід. Тут розплоду, якщо весь розплід збити докупи, є 4, десь 5 рамок. Оце і є зимове ядро. Зараз ще матка там насіває, ще не закінчений процес. Ми зараз звільнимо кілька рамок, залупимо їм назад, маточка ще дасть ривок, і ще 3 рамочки, і до кінця вересня вже буде закінчений процес нарощування бджолиних сімей. Далі, що ми будемо робити? Щавельна кислота. Ви знаєте, я кожного року так роблю, і цього разу також не промах. Ну і вже по закінченню цих всіх робіт, сіточка раз, і цю сіточку вони мені ще запрополісують. Якщо я не положу сіточки, якщо я не положу, прополіс буде весь ось тут, колеги, бачите? Дивіться, скільки прополісу. Раз, бачите? Буде весь тут. Навіть коли сіточку положу, все одно якась частина попаде сюди. Для чого мені оце залишати там? Хтось скаже, та це ж дрібниці, та це ж мало. Казав мій дід, і був мудрий дід, грам до грама, кілограм. Тому Підписуйтеся ще раз. Закликаю, не перестану закликати. Працюємо на розвиток українського бджільництва. Сьогодні, там, завтра, післязавтра будемо качати мед. В кінці скажу, скільки відкачав. Все, всіх люблю, цілую.